У нас багатьох є таке переконання, що спочатку ми повинні, мусимо думати про когось, а потім уже, можливо, колись про себе. Бо коли ми думаємо про себе, то це дуже егоїстично, це неправильно, це засуджується і так далі. І тут такий момент цікавий, що думати про когось, коли у нас немає сили і ресурсів, це, по суті, жертвувати собою для того, щоб врятувати когось, а потім, так як ті люди, на наш погляд, невдячні, або ті люди, які, на наш погляд, мали би про нас піклуватись, не піклуються про нас, ну бо ми ж про когось піклуємося, значить про нас теж має хтось піклуватися. І ми починаємо на них агресувати, злитися, засуджувати, ну і так далі. І виходить такий замкнутий круг, коли ми, не маючи власних сил достатньо, жертвуємо собою, рятую, рятуємо інших, а потім на них починаємо злитися. І так по кругу. І так може тривати дуже довго, насправді, до того моменту, поки ми не усвідомимо одну просту річ. Ми можемо піклуватися про інших. Ми, правда, можемо турбуватися про інших людей, але тоді, коли у нас є достатньо на це ресурсів і сил. Я думаю, ви чули оце з надлишку. Коли я спочатку піклуюся про себе, задовільняю свої потреби, даю собі можливість відпочити, враховую свої ресурси, привожу в баланс своє життя, тоді набагато легше із іншого почуття, не з почуття «я рятую тебе і я жертвую собою», а з почуття любові, поваги до іншої людини ми можемо про неї піклуватися. Тому для того, щоб вийти з цього замкнутого кола, важливо змінити фокус. Спочатку не інші, спочатку я.